У Бурштинському ліцеї номер три для школярів організували невеличке свято. Благодійний фонд «Чисті серцем» за підтримки міжнародної організації «Хупфул» частували учнів гарячою піцею. Її власноруч випікали у спеціально обладнаному автомобілі.
Дякую, дуже смачна піца.
Співзасновник фонду Василь Вишиванюк зазначає, такі заходи з випікання піци для дітей вже є традиційними.
Це така є програма вже ще з початку повномасштабного вторгнення. Це англійський фонд Food Hub підтримав і постійно допомагає, і передають велику кількість піц. Так само там на вулиці ви бачили автомобіль. Ще раніше були і представники іноземних країн, зараз тільки з нами один француз, а раніше було чотири-п'ять англійців, вони вдівалися там, і шотландці були, вдівалися спеціально в свої костюми, і то для дітей ще було цікавіше показувати. Але саме основна ціль і мета – це створити хоча б маленьку якусь, дати дітям радість, якусь емоцію, подати емоцію, бо це зараз важливо в цей час, такий, коли там тривоги кожен день, агресія нашого, кажуть, сусіда в ковичках.
Багато школярів хотіли скуштувати смачну та гарячу піцу, тому робочі руки були дуже доречними. Допомагав у випіканні волонтер із Калуської громади Олександр. Він ще учень, але навіть у юному віці прагне творити добро для інших.
Війна мене підштовхнула на цей крок. Хоча це починалося з самого маленького, з організації маленької, яка потім в подальшому розвивалась, в яку приїхали якраз ці волонтери з піцею. І в нас є така наша керівничка Оксана Савчук, депутатка місцева, вона вирішила мене взяти до себе в команду. Я був їй дотепер дуже вдячний за те, що я маю змогу їздити, роздавати піцу, дарувати людям добро.
Яна Лазорик, Олег Бат, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».